Друзі мої, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні, як і в наступних деяких відео, ми будемо робити майстер-клас для дівчат і жінок, які люблять робити щось креативне. А робитимемо ми з вами чудові, дуже гарні листівки, які підійдуть до будь-якого свята. Отже, почнемо. Обраний колір А4 згинаємо навпіл. Далі нам треба чітко уявляти, якого дизайну буде наша листівка. Для того, щоб точно все вийшло, беремо половину А4, як чернетку, і робимо бажаний ескіз тут, на цьому аркуші. Далі вирізаємо і прикладаємо вже готову модель до нашої листівки і обережно обводимо олівцем. Тепер знадобиться папір, який ми вкладемо у листівку з кожної сторони приблизно по пів сантиметра менший. Далі за допомогою лінійки проводимо лінії. Далі робимо квіти. Для них нам знадобиться папір 14 на 6, складений навпіл. На кожному з них малюємо квітку і вирізаємо. Краї нижньої загинаємо вгору. А на другій квіточці вирізаємо одну пелюстку.
Ось така чудова квітка виходить. Така листівка підійде до будь-якого свята або просто так, як вдячність якійсь людині, яка має значення у вашому житті. Я кожну з таких листівочок, які я зроблю, присвячу одній зі своїх подруг, яких я дуже ціную. Якщо сподобалась листівка, буду рада вас бачити в наступному відео. А ми з вами на цьому прощаємось. Всім любові, миру, добра та Божих благословень. Дякую за увагу і бувайте!